Вітаю вас, мої друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про рожеву повню 13 квітня, яка буде за київським часом о 3 годині ночі 21 хвилині. Відразу після того, як Венера, планета гармонії та краси, буде переходити із ретроградного в прямий рух. І саме в період повні вона в стоянні. Рожевою називають повню від назви квітки флокси, яка розквітає ніжним кольором та символізує відродження і пробудження. Тож місяць несе енергію оновлення, любові, балансу та гармонії, адже знаходиться в знаку Терези, яким управляє Венера. Тим самим посилює нашу увагу на темах відносин, фінансів, а також наших бажань, партнерства та справедливості. Ми на порозі змін у стосунках з огляду на напружений аспект між Марсом та Плутоном. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі. Оскільки Марс символізує нашу активність, наші дії та ініціативу, а Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін, то в цей період, коли нам дано було і за ретроградною Венерою, і за ретроградним Меркурієм можливість подивитися на певні ситуації, зробити роботу над помилками, то в цей час ми маємо після того, як місяць стане повним, він почне спадати, тож так само ми будемо звільнятися від всього непотрібного. Місяць дасть нам можливість позбутися всього, що не дає нам радості та відчуття гармонії. І в той же час надасть нам можливість легко відпустити все те, що не приносить нам більше радості. Так ми будемо звільняти місце для приходу нової енергії, світлої енергії весни. Ця повня символізує і символ всього року, тобто відлюдника, щоб ми змогли знайти простір для усамітнення, для того, щоб зануритися у власні бажання і роздуми, для самопізнання. Цей період є перехідним від одного циклу до іншого. Зараз розберемо дати народжень, на які найбільше буде впливати повня, а також можете писати в коментарях, чи буде для вас актуальна інформація щодо аспектів для України на цей період. Вже завершився період ретроградності Меркурію в середу, а зараз Венера в стоянні, і вони поступово будуть набирати швидкості. Акцентуються саме теми фінансів та відносин, договорів. Ви знаєте, скільки зараз домовленостей було порушено, оскільки ретроградні планети знову повертали. В цей період ми мали можливість щось допрацювати, переглядати, а вже з виходом планет особистих із ретроградного руху справи можуть піти набагато швидше. Ще залишається тіньовий період Венери до 26 квітня.
Тож нас іще буде повертати до певних подій, але ми з вами вже зробимо висновки. Ми вже з вами знаємо, як бути. Адже Венера вже проходила цими градусами, коли була в прямому русі, проходила цими градусами, коли була в ретроградному русі, те саме стосується і Меркурію. І зараз Венера буде знову проходити в прямому русі останні градуси і завершувати вже із новим досвідом ситуацій, які зароджувалися в період її ретроградності. Венера зараз знаходиться в знаку Риби, в своєму хорошому положенні, це знак її екзальтації. А риби – це знак всесвітньої любові, вони під впливом Нептуну, який є вищою октавою Венери. І саме зараз ми маємо в період повні, оскільки ми отримуємо результати, ми можемо зняти рожеві окуляри. Це період, коли ми зможемо проявити милосердя, коли ми зможемо переглянути відносини і зрозуміти, будемо мати чітке усвідомлення, як бути далі. І якщо нас щось не влаштує впродовж наступних 2 тижнів, поки буде спадати місяць, ми будемо з вами допрацьовувати з огляду на те, що ми отримали, які результати. Венера відповідає за кармічну справедливість та дипломатію. Цей період може також і бути підписані важливі документи, укладені важливі угоди. Оскільки Венера робить гармонійний аспект можливостей до Урану, планети інновацій, революцій в тому числі, всього креативного, нестандартного, то це може бути і оновлення. Оновлення в стосунках, перехід їх на новий рівень, можуть бути укладені нові договори та закони, буде більше свободи. Також перед нами будуть відкриватися нові можливості. Точний аспект між Сатурном та Ураном вже пройшов, але Сатурн дуже любить діяти вже після пройденого аспекту, це планета часу, порядку, тож саме зараз може також акцентуватися теми нових законів та порядку. 13 квітня ми будемо під впливом критичної 15-ї місячної доби. І в цей час перед нами будуть відкриватися все те, що було раніше приховано. Ввечері місяць, який символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість, буде в аспекті до чорного місяця. Тож цей період можуть бути провокації, підвищена критичність. Із 13 години дня і до 16:54 місяць буде без курсу. Взагалі в цей період не варто починати ніяких справ, як в принципі і на повню. Ми просто підводимо підсумки, отримуємо результати і їх аналізуємо. Важливим буде й те, що в період повні, коли ми отримаємо результати, ми зможемо різко відсікти те, що нам не потрібно, оскільки Марс в опозиції до Плутону – це його третій і останній дотик до планети особистої. Тобто Плутон, він руйнує все на своєму шляху, це бульдозер знаків зодіаку. Перший такий дотик ми з вами відчули 2 листопада 2024 року. Потім такий дотик був 2 січня 2025 року, коли Марс був ретроградним. І зараз, коли він вже в прямому русі, повторюється цей аспект. Ми вже маємо з вами досвід, і ми знаємо, що цей аспект перерозподілу сфер впливу, боротьби за владу. І саме із цього аспекту починається вплив і на Україну. Пізніше і Марс, і Плутон будуть добудовувати напружені аспекти до Сонця та Чорного місяця і утворювати великий квадрат, дуже напружену конфігурацію, замкнену, яка має дуже потужну енергію. Енергія для того, щоб ми проявили лідерські якості, мали стійкість, але це і аспект напруженості. В цей період можуть бути загострення військового конфлікту, підвищена небезпека. Більш детально я обов'язково зроблю прогноз на тиждень і розкажу про дію великого квадрату. Перемовини можуть виходити на новий рівень, оскільки і Меркурій, і Венера переходять в прямий рух, то ймовірність підписання нових важливих документів для нас, важливих угод. І оскільки вони будуть на спадаючому місяці, то діяти почнуть також максимально швидко. Вони мають так діяти. А зараз я розкажу вам вплив повні на людей, народжених в певні дати. Або ж, якщо у вас є планети в 24 градусі плюс-мінус 2 градуси наступних знаків. По-перше, це для народжених із 14 жовтня по 18. В цей період ваше сонце буде у з'єднанні із місяцем. І для вас цей період буде певним поштовхом для того, щоб ви отримали результати і відразу починали впроваджувати впродовж наступних 2 тижнів щось нове в свою діяльність. В яких темах ви отримаєте результати, буде окреме відео, тож підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію, і ставте дзвіночок, щоб вам прийшло сповіщення. Для народжених із 11 квітня по 15 квітня це буде період, коли місяць буде робити опозицію до вашого сонця або ж до планет, які знаходяться в 24 градусі плюс-мінус 2 градуси. Для вас може бути періодом, коли ви маєте зробити впродовж наступних 2 тижнів кардинальні рішення. Тобто ви будете мати певну картину, і перед вами постане вибір, як буде. І у вас буде ясність, як саме бути. Прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до своєї Венери.
Для раків, народжених із 13 липня по 17 липня, буде напружений аспект квадратури, тобто місяць буде робити до ваших планет, якщо вони знаходяться в 24 плюс-мінус 2 градуси знаку Рак, або ж якщо ви маєте сонце в 24 градусі знаку Рак. В цей період буде нестандартна ситуація, звістки, або ж ви можете дізнатися те, про що навіть і не задумувались. Також цей же аспект схожий буде і для козорогів, які народжені із 11 січня по 15 січня. Також перед вами можуть стати ситуації, які будуть вимагати креативного підходу, нестандартного, і ви маєте діяти, не стояти на місці. Це може бути і новий досвід для вас, тож він буде потребувати і нових рішень. Для левів, які народжені із 13 серпня по 17 серпня, буде гармонійний аспект можливостей від місяцю до вашого сонця, або ж якщо у вас є планети в 24 плюс-мінус 2 градуси знаку Лев. Тож ви будете мати сприятливі можливості, отримавши результати, певну ясність за місяцем. Тож будьте відкритими для нових можливостей. Обов'язково, оскільки Меркурій зараз в прямому русі, Венера в стоянні, прислухайтеся до партнерів, прислухайтеся до інформації, яка зараз буде поступати. Також сприятливі можливості будуть і для стрільців, які народжені із 12 грудня по 16 грудня включно. Або ж якщо у вас є планети в знаку Стрілець у 24 плюс-мінус 2 градуси. Аспект удачі буде робити місяць для людей, які народжені 9 лютого по 13 лютого, тобто народжені водолійчики, а також для народжених із 11 червня по 15 червня, тобто для тих, у кого сонце в знаку Близнюки, або ж якщо у вас є планети в 24 градусі знаку Близнюки, плюс-мінус 2 градуси. Тож обов'язково беріть на замітку цей період, ви можете отримати результати і використати їх для того, щоб подолати труднощі, які ймовірні в цей період. Ви можете отримати ясність, і це допоможе вам реалізовувати свої плани найкращим чином. Незабаром буде окреме відео про вплив повні на знаки зодіаку, а також практики, які можна проводити в період спадаючого місяця. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний, і чекайте на наступний випуск. А зараз дякуємо за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.